Привіт, малята! Сьогодні я розповім вам про страви української кухні. Український народ завжди славився гостинністю та безліччю страв. Українська кухня неповторна, унікальна, самобуття широкою палітрою смаків. Становлення українських національних страв відбувалося багато-багато років під впливом традицій та інших країн. В Україні перше місце на столі займає хліб, адже хліб – це символ життя. Він з давніх давен великий пошані в народі. Без нього не обходиться ні будні, ні свята. Хлібом сіллю зустрічають гостей, благословляли дітей, хлібом вперше входили в нову хату. Святковий хліб називається куліч або каравай. В Україні хліб-сіль то на вишитому рушнику, то найвища ознака гостинності народу. Але не хлібом єдиним живе людина. Багато чого люди вирощували в саду і на городі. Із цих продуктів готували багато різних страв. Найулюбленішою стравою українців є смачний борщ. В кожному регіоні України є свій рецепт борщу. Це борщ з грибами і чорносливом з Галичини, гуцульський борщ з білого буряка, одеський борщ з рибою та багато інших смачних борщів. Чудовим доповненням до борщу є пампушки з часником. Ці маленькі рум'яні булочки готуються з житнього або пшеничного борошна. Важко уявити українську кухню без вареників. Їм присвячено багато віршів, пісень та картин. Вареники є із капустою, картоплею, грибами, сиром, маком, вишнею та іншими начинками. Їх можна їсти зі сметаною, вершковим маслом або зі шкварками.
Наступною стравою є голубці. Вони названі в честь голубів птахів, що символізують творчу силу вогню і заздавна вважалися символами народження світу. Без голубців важко уявити святковий стіл в Україні. Одним з традиційних українських напоїв є узвар – компот з сушених фруктів. Сушили яблука, груші, сливи, виноград та готували з нього смачний наваристий компот узвар. Існує також в українській кухні така страва, як деруни. В різних куточках України їх називають по-різному – драники, тертюхи або картопляники, подають із сметаною. Не одне українське застілля не відбувається без сала з часником. Це одне з найулюбленіших традиційних закусок українців. Народна кухня також культурна спадщина, як і мова. Література, мистецтво – це неоцінний здобуток, який можна пишатися, який не слід забувати.